Водії даних транспортних засобів керують зазвичай без посвідчення водія, без будь-яких навичок. І трапляються випадки навіть керування там з семирічними дітьми. Звичайно, є проблема в утриманні вулично-шляхової мережі, як ми вже це говорили. Це і ямковість, це і відсутність дорожніх знаків, це відсутність дорожньої розмітки, там, відсутність необхідного освітлення на проїжджій частині. От, управлінням превентивної діяльності вже з початку року складено 17, зафіксовано 17 фактів, в яких наявний дорожній фактор. Тобто є якийсь дорожній фактор при скоєнні ДТП. В результаті чого нами було притягнуто керівників посадових осіб до адміністративної відповідальності за статтею 140 Кодексу про адміністративні правопорушення. От, оці всі проблеми і є тим поштовхом в цілому по державі для проведення цієї місячника безпеки дорожнього руху, який буде проводитись і на сьогоднішній